Вони віддали своє життя за волю України. В Івано-Франківську традиційно пролунав дзвін пам'яті. У такий спосіб місцеві мешканці, духовенство та чиновники вшанували полеглих захисників.
Ми, звісно, самі з Маріуполя. Сашко служив в прикордонному загіні в 11-му в Краматорську. Присвоїли Герой України спочатку і зараз дають другий орден Богдана Хмельницького.
Так про Олександра Кривобока розповідає його дружина Ганна. Ще у 2020-му чоловік вирішив пов'язати життя з військовою справою. Згодом пішов воювати. Проте торік, 22 лютого, захисник отримав смертельне поранення на Бахмутському напрямку, коли намагався зупинити ворожий танк.
І танк його помітив, і, виходить, осколок прямо, ну, попав в грудину. Дізналася я, прийшли до мене військові. Ось, ну і, скажімо так, дякую, що хоча б я його поховала в відкритому гробу, що він був цілий.
Дзвоном пам'яті, спільною молитвою та посмертними нагородами. Саме так Олександра Кривобока та інших полеглих захисників вшанували у меморіальному сквері.
До тих пір, поки ми пам'ятаємо про наших героїв, до тих пір, поки ми разом збираємося, згадуємо їхню біографію, згадуємо про події їхньої загибелі, вручаємо їм державні нагороди, рівно до тих пір вони будуть посеред нас і живі. Ми мінімальне, що можемо для них зробити, це вшановувати їх на їх найвищому рівні. Сьогодні ми вдячні кожному захиснику та їхнім сім'ям, а особливо сім'ям загиблих, за те, що вони віддали найцінніше, що є в житті.
Це такі традиційні заходи, заходи пам'яті за всіма полеглими героями з нашої області, з Прикарпаття, які віддали життя за нашу Україну.
Шановна громадо,
Сьогодні ми таких відзнак вручаємо 37 посмертних нагород родинам наших героїв, які сьогодні присутні, які разом у молитві об'єднаються із нами.
просимо покласти лампадки до хреста, стели та могил захисників.
Я пишаюся героями України, які вмирають за Україну. Я пишаюся ними і знаю, що перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!
Дзвоном пам'яті військовослужбовці, які віддали своє життя за волю України, традиційно вшановують наприкінці кожного місяця.